Що у нас півфінал з Італією на е, Боруссія Дортмунд Стедіум. Судаков з м'ячем, Судаков, Судаков. Дуже, дуже потенціально непогана контратака. І ось Довбик. Ось його хліб, але, але він тут не реалізовує. Який пресинг від Забарного? Який пресинг від Забарного? Просто. Я вважаю, що зараз він найкращий гравець е, цього Євро. Так, Циганков, Циганков з м'ячем. З подачами у нас зараз не дуже. Судаков, Судаков, Судаков. На кого віддати? На кого віддати? Пас. Ай-яй-яй-яй-яй, трохи Довбик. І Мойзе Кін Степаненка не зміг обіграти. Барелла, Барелла з м'ячем. Політано, Політано, знову Барелла проти Миколенко. Ді Лоренцо проти Мудрика. Барелла, Барелла з м'ячем. Який пас, який пас на Мойзе Кіна? Який удар від Мойзе Кіна, і він забиває свій перший гол в цьому матчі. Італія відкриває рахунок. Нам потрібно якось тепер відіграватися, але який пас, який пас? Просто він його побачив, він його якось спиною побачив, чи що. Та, на жаль, Забарний не зміг заблокувати цей удар. І маємо, що маємо. Тепер потрібно відіграватись. А я нагадую, що це півфінал Євро дві тисячі двадцять чотири, і нам потрібно якось тепер... Фратезі, Фратезі з м'ячем тепер. Забарний, ну Забарний, подивіться, що, що робить Забарний. Просто, він просто їсть. А тепер Циганков з м'ячем, Довбик, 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 качнув, качнув, і удар від Довбика. Та що ж таке? Щось в нього не, не йдуть зараз удари. К'єза з м'ячем, К'єза з м'ячем, але, але там. Ой-ой-ой, як перехопив Ді Лоренцо. Фратезі, Фратезі з м'ячем. Мойзе Кін, Мойзе Кін з м'ячем. Мойзе Кін може доставити проблем. Барелла, Барелла. Ой, як п'ятою він хотів красиво зіграти, але дуже це було красиво так-то. На, на Довбика, на Артема Довбика. Артем Довбик виривається, виривається в атаку. І на Циганкова. І туди, і туди, і ось він. Політано з м'ячем. Матвієнко, Матвієнко забирає. Матвієнко просто забирає, там якісь підкати незрозумілі, але, але Матвієнко з м'ячем, він дає діагональ на Артема Довбика. Артем Довбик плюс-мінус виграє, але, але нема нікого на підбирання. Може бути контратака. Зіна, Зіна з м'ячем. Зіна на Довбика, але там, там я не знаю, як Італія. Мені, мені здається, дуже складно буде пройти італійську, італійський захист, тому що це, ну, один з найкращих захистів. Ще з часів К'єліні Бонуччі.
Ой-ой-ой, дуже, дуже небезпечно, дуже. І це другий гол. І це другий гол від Італії. Забиває Барелла. Коноплі, під Коноплею був пас. Лунін упав, але, але удар в ближній кут. І це два нуль. Ну, нам потрібно якось прокидатись, прокидатись від цього ляпасу від Італії, тому що поки, поки нічого в нас не виходить. Два удари Артема Довбика, але два удари були в нікуди. Ну зараз, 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 ну як, як так вийшло? А ну скільки можна, ну скільки можна вже? Другий тайм. Італія розводить м'яч з центра поля. А ми будемо, будемо намагатись виграти цей матч. Тому що я, я не знаю, як, як ми це зробимо, але ми це зробимо. Я вам кажу, я вам даю сто відсотків, що ми це зробимо. Тому що, ну, по-іншому ніяк. Для багатьох футболістів це можливість щось, щось показати. Так, Судаков з м'ячем. Судаков, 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 Судаков сам. Ніхто не атакує. І Судаков. Судаков. Я би сказав, Судаков. Це просто, це просто, ну як він так пробіг? Просто все поле, і ніхто в нього не, не намагався забрати м'яч. Подивіться, всі, всі його оббігають, і він, він оббіг і, і удар. І це гол. Це гол, перший гол Судакова на цьому євро. А мабуть і не перший. Мабуть, я щось переплутав. Зараз включаємо тотальний пресинг. Конопля, Забарний. Забарний помиляється. Це, це помилка може дорого коштувати. Тепер треба відпрацьовувати Забарний. Мозікін. І Андрій Лунін. Андрій Лунін тащ. Просто Андрій Лунін. Подивіться на цей сейв. Сейв руками, ногами, всім відбиває. Мудрик, Мудрик забирає, Мудрик забирає. Мудрик йде вперед. І все, Мудрик побіг. Ви його тепер ніяк не зупините. Ну просто ніяк. Але може і зупинити. Тепер Мудрик на цьому фланзі. Щось потрібно робити. Пас, пас, пас на Довбика. Пас на Циганкова. Циганков. Це два нуль. Ой, два два я маю на увазі, але це дуже непоганий гол. Це просто непоганий гол. Він просто пам-пам-пам, комбінація, гол. Подивіться, подивіться на Мудрик. Мудрик на Довбика. Довбик непогано відкрився. Довбик на Циганкова. Удар. Ну там Доннарумма, Доннарумма спав, мабуть, зараз. Ну що, два два. Ми зрівняли, ми зрівняли рахунок. Тепер нам потрібно виходити вперед. Ну, але як мінімум просто не пропустити, тому що в них дуже непогана атака, Мозі Кінг, Єза. Ну, ви самі розумієте, який рівень, рівень команди проти нас грає. Пішли, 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 пішли в атаку, пішли в атаку. Подивіться на Миколенко, подивіться на цю машину Миколенко. Оп, оп. І туди, і туди, і туди, п'яткою, п'яткою, і удар у Довбика.
Це просто, це просто, я не знаю, я просто кайфую від цього. Подивіться на цей гол, подивіться на цю гру п'яточку, ну просто покажіть мені це. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой, Мудрик так пам, отак от п'яточкою, так пам, на Довбика. І Довбик просто, просто, ну він сам на сам вийшов, він забив. Для нього це нічого такого немає, він вийшов сам на сам забив, але передача п'ятою від Мудрика, ну блін, ну це вже рівень, я вважаю, це вже дуже-дуже красиво. А от і Зіна, а от і Зіна відбирає м'яч, і от Довбик віддає пас, і тут Циганков, але Циганков в офсайді. На жаль, Циганков в офсайді. Ну що, нам потрібно закріплювати рахунок, тому що ми робимо? Ми випускаємо таких, знаєте, бойових чуваків сюди, в центр поля. Хай вони там рубляться, хай вони їх з'їдають, що хочуть роблять. Ми випускаємо Ярмоленко е, на лівий фланг, а Караваєва, як вже в грі з Францією, випускаємо на правий. І давайте випустимо все-таки Яремчука. Він непоганий футболіст, він непогано грає. Може підсилити зараз команду, бо Довбику, ну, Довбик хай вже, вже буде у фіналі. Включаємо пресинг, включаємо пресинг. Ми не, не маємо права зараз пропускати. Ми просто не маємо права пропускати. Ми повинні просто відбирати, відбирати як, як останній раз. Косити їх повинні, ми повинні їх вбити, але не пропустити. Але не пропустити, я сказав. Що це таке? Як ми це допустили? Ну як, ну як ми це? Чому мені від мене відібрали? Чому отут от пас пройшов, отут от? Ну, скажімо так, це було дуже красиво. Подивіться, як він катнув, як він набрав Матвієнка і Мозікін. Непогано. Це було красиво з, з, з точки зору Італії, але для нас це... Ну, пішли в атаку, пішли в атаку, а що, що робити? Ну, я не знаю. Я думав, ми втримаємо цей рахунок, але втримати проти Італії рахунок один нуль – це погана, мабуть, ідея. Давайте йти вперед, давайте такі подачки робити. Давайте щось, щось намагатись робити тут. Ай-яй-яй, зайшов, зайшов за спину, навіщо? Зікін всюди, він і на фланзі, і в центрі нападу, і всюди. Ну як, ну зараз ще захист побіжить і буде там стояти. Так, Зі, е, Миколенко, Миколенко з'їсти. Андрій Лунін. Ні-ні-ні, вставай, вставай, вставай. Все, молодець, все, кидай туди. Пішли, пішли вперед. На Караваєв, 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 давай, Караваєв, Караваєв. Ай-яй-яй-яй-яй, Караваєв. Караваєв міг вирішувати долю цього матчу, але в нього це не вийшло. Він, ну, він не нападник, він захисник, але як він зараз прорвався, це, це віддамо йому належне. Подаємо Маліновський. Який сейв від Доннарумми, який сейв від Доннарумми. Це було дуже красиво. А давайте ще раз так спробуємо.
Сидорчук! Сидорчук. Так, ну ми будемо блокувати всі їх наміри. Ай-яй-яй, ну що за скидка, що за скидка? Не, не свисти, не свисти! Ні. Там могла бути контратака, але, але. Рахунок три три. І ми граємо додатковий час. Ярмола, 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 Ярмола. Ярмола, Ярмола сам. Вирішуй. Ну що це за удар? Ну що це за удар, Ярмола? Це дуже-дуже поганий удар. Пресингуємо, пресингуємо до останнього, до останнього пресингуємо. Ви повинні з'їсти їх, а не просто обійняти якось. Так, Миколенко, Миколенко, Ді Лоренцо цього просто повинен, повинен з'їдати, так. Ну тут Конопля, Конопля. О, складно дуже. Караваєв, Караваєв. Не зря я його випустив. Складно, складно, складно. О, ні, о, ні. Крістанте, Крістанте, тільки не фоліть, тільки не фоліть у своєму штрафкарному майданчику. Все, в мене нерви пішли. В мене пішли нерви, я вже не знаю, я вже... Мені страшно дуже. Ой-ой-ой, як відібрав, як відібрав, красиво. І на Ярмолу, і на Ярмолу. Ось і Ярмола, ось і Ярмола. Да-да-да, давай, Андрій, Андрій. На дальню. А, ну там довго-довго. Просто не вистачило буквально міліметра. Просто Доннарумма вийшов геніально з воріт. Ну, блін, ну це було. Щось Ярмоло показує себе, дуже непогано показує себе Ярмоло. І ось він пас. Яремчук. Караваєв. Караваєв, треба забивати такі, такі моменти. Ну, ну як так? Який пас, яка комбінація? Ну це було дуже красиво. Це було дуже красиво. Треба тепер з кутового забивати. Так, ну що, другий тайм. В другому таймі треба забивати. Я вважаю, що ми повинні, ну ми, ми заслуговуємо на це. Я ставлю атаку, і ми, ми йдемо. Пан або пропав. Я розумію, що можна тягнути до пенальті, там все таке, але ну, до пенальті тягнути це лотерея, навіщо нам лотерея? Повинна тут Барелла, що витворяє. Барелла ближній кут чуть не забиває. Ну, це було дуже красиво. Ух. Ще б трохи, ще б трохи це був би гол. Це просто пощастило нам. Паненко з м'ячем. Паненко на Сидорчука. Сидорчук. Сидорчук виводить, не виводить сам на сам, не виводить він сам на сам. Конопля, Конопля не перериває цю передачу, там К'єза, К'єза, К'єза ще є сили. Але там Ілля Забарний, якого теж є трохи сил, трохи, трохи у нього є все-таки сил. Пас, який пас, який пас віддає, який пас віддає. І давай, Яремчук. А, та скільки можна, скільки можна таких ударів робити? Я не розумію, я не розумію, як, як йому забити.
Маліновський. Яремчук. Яремчук. Ні. Виграти, виграти другий етаж, другий поверх. Забарний, Забарний. На Юхима, на Юхима не, не, не вийшло видати пас. І в нас серія пенальті. Ну, зараз це буде просто лотерея. Ярмоленко, Маліновський, Яремчук, Сидорчук, Степаненко, Забарний. Е, я вважаю, будемо намагатися забивати. Ярмоленко, перший удар і... І це гол. І це гол. Так, Андрій Лунін. Андрій Лунін буде бити в лівий кут. Ні. Удар вправо. Так, Маліновський. Маліновський, давай заряджай свою пушку. Так, так, це, це два один поки. Е, Барелла, Барелла, Барелла. Стою по центру, стою по центру. Ну як, ну як, ну це ж по центру майже. Яремчук. Яремчук, пушка, Яремчук, пушка у правий кут. Так, Лунін, давай. Тягни, тягни. О, Лунін потягнув. Зараз. А, Сидорчук. Погано, дуже погано. Ай-яй-яй, Сидорчук не забиває. Скамакка, Скамакка. І Лунін знов тащить цей. Ну що, вирішальний удар. Караваєв. Один, до речі, з найкращих гравців, який вийшов на заміну. Караваєв. Караваєв. Караваєв забиває. І Україна виходить у фінал. Україна перемагає Італію. Це було дуже красиво. Ми просто ми, ми, ми спочатку програвали, потім вигравали, потім просто пропустили такого дурачка, але ми, але ми тут, але ми будемо в фіналі, але ми перемогли. От дивіться, навіть в нашій футболці з волоссям Італії, чувак. Але ми тут, ми перемогли. І Караваєв забиває вирішальний гол цієї серії пенальті. Лунін, Лунін потащив тут скільки? Два удара, два удара зловив Лунін. Це, за це йому велика шана і велике дякую. А ми переходимо до фіналу. Ну що, друзі, ми бачимо, що Іспанія здолала Португалію в полуфіналі. І фінал в нас буде такий. Іспанія проти України. Це буде дуже важливий матч для нас, для наших хлопців. Але ми зробимо все, щоб перемогти. Тому що ми повинні виграти це євро.